Такого вам ніхто не покаже. Увага всім, у кого є B M W. Як продають китайські решітки за тайванські.
Покажу на прикладі двох решіток гіршої і кращої якості. На відео вже видно, що ця виглядає така масивніша, кращої такої якості, ця йде гіршої. Відразу по пластику. Вона відразу гнеться. Тут більш такий гірший пластик, тут йде вже кращий.
Тут, я думаю, ви точно догадались, яку пхають за Тайвань. Хоча це просто звичайний Китай.
Вона більш наближена до оригіналу, адже тут є таке подовження, в гіршої якості його немає. Також кріплення йдуть кращі, тому що тут знімається окантовка, а тут уже ні.
Але у вас буде питання, чому так? Просто одне виробництво робить погані решітки, а інше робить офігенно.
І самі кріплення, ну, вони нормальні, в принципі, але тут йдуть вже більш наближені до оригіналу. І можете побачити по якості, як вона виглядає.
Ну, і ясне діло, вона трішечки дорожча в закупівлі, але незначно. Тому я рекомендую вам придбати хороші решітки на нашому сайті і їздити з ними довго.